Як зіпсувати шаурму? Три неочевидних способи з нашого досвіду. Перше — це смажена картопля. Якщо ви кладете у вашу шаурму смажену картоплю, до речі, картопля — це дебют наших помилок на початку роботи. Картопля має бути тепла, ідеально, якщо вона буде гаряча. Якщо ви дасте картоплі вистигнути, то холодна картопля буде на смак нагадувати дерев'яні палки. Холодна картопля повністю втрачає свої смакові якості. Так, йдемо далі. На другому місці наш дружелюбний сусід — свіжий огірок. Свіжий огірок катастрофічно не любить, коли його перегрівають. Він втрачає свою хрумкість, стає водянистим, м'яким та на смак як трава. Ось можете почитати. В ньому навіть з'являється гіркота. До речі, які ви ще знаєте овочі, які при перегріві втрачають свої смакові якості? Так, рухаємось далі. І наступний це у нас буде часниковий соус. Тут важливо розуміти, що не сам соус, а якраз таки, як і в випадку з огірком, перегрів соуса. Якщо ви перетримаєте шаурму на грилі під час нагріву, то соус може закипіти всередині. Може, ви колись бачили, що у вас замість соуса в шаурмі олія, ніби сольона олія. Це і є результат перегрітого соусу. Напишіть, які ви знаєте способи зіпсувати шаурму.